Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». З тисяч людей, які оточували Христа в момент, коли прийшли його мати і брати, він вказав рукою саме на учнів, тим самим відокремивши тих, хто слухають і просто знаходяться поруч від учнів. А чиї ми учні? ен ел о, еволюції, супергероїв? Якої ідеології?